Доброго ранку, мої маленькі чомусики! Сьогодні настав час поговорити про найменших мешканців нашої земної кори, про тих, хто з першим теплом сонечка виповзає зі своїх маленьких домівок. Я думаю, ви здогадались, про кого ми з вами сьогодні будемо розмовляти. Вірно, це маленькі жучки та комашки. Я впевнена, що сьогоднішня тема для вас є дуже цікавою.
Давайте поглянемо, скільки цікавих комашок та жучків сьогодні завітало до нас в гості. Тож давайте розглянемо деякі з них. Це комар, метелик, бабка, коник, бджілка та оса, різноманітні жучки. Малята, а хто з цих комах схожий на квітку? Вірно, це ж метелик. Ось метелик прилетів і на квіточку він сів. Здивувалися малята, стали його розглядати. Що за диво, в квітки крила. Малята, хто прилетів до квіточки? Вірно, метелик. А який метелик? Він гарний, барвистий, яскравий. Погляньте, а що ж є у метелика? У метелика є тулуб, крила, лапки, очі та вусики. Де ви бачили метеликів? Де вони живуть? Вірно, вони живуть у лузі, на полі або на клумбі, там, де є дуже багато квіток. Давайте складемо розповідь про метелика. Ось метелик. Він гарний, барвистий, яскравий. У метелика є тулуб, крильця, голівка та лапки. Живе у лісі, в лузі та на заквітчених клумбах. Мені він дуже подобається.
Малята, а тепер спробуйте про метелика розповісти ви. І попросіть когось із дорослих, нехай знімуть маленький шматочок відео з вашою розповіддю. А я буду дуже чекати на результат вашої праці. На цьому сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!